Поради для дівчат будь-якого віку, які впливають на нашу зовнішність. Гарний профіль формує язик. Так, розслаблений язик фізіологічно має постійно упиратися в піднебіння. Інакше здрасті дистальний прикус, попливши овал лиця, провалене підборіддя і набряки. Друге, дихати потрібно через ніс обома ніздрями, бо це також впливає не тільки на прикус, а ще й на поставу. Закладений ніс і постійне дихання ротом не є природнім. Третє, коли ти розчісуєш волосся, завжди починай з кінчиків, бо таким чином волосся не ламається і не рветься. Розчісуючи з коренів, ти його травмуєш, навіть якщо воно здається не сильно заплутаним. Четверте, жуйте їжу до стану пюре. Травлення починається з виділення слини, і саме вона має перемішуватися з їжею. Щоб їжа краще засвоїлась, ретельно її жуйте. І води це також стосується. Ви, мабуть, бачили, як мукбангери п'ють так, що вода потрапляє одразу в горло. Так от, все, що потрапляє нам до рота, обов'язково має змішуватися зі слиною. І якщо ми вже говоримо про жування, дівчатки, жувати постійно необхідно рівномірно на всі зуби. Коли ви жуєте на одну сторону, нерівномірно стираються зуби, перекошується щелепа і лице стає помітно асиметричним. П'яте і останнє. При ходьбі тримайте погляд на рівні очей з прямою головою. Куди дивляться ваші очі, туди і формується ваша постава. Якщо ви будете заліпати собі під ноги, особливо з телефоном, спина буде сутула, з'явиться друге підборіддя і здрасті гіперлордоз. А рівна спина – це гарний профіль, гарний прикус, немає набряків і гарба не буде.